Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Цей рід, глухий і німий, виганяється тільки постом і молитвою. Саме так відповів Христос учням своїм на їхнє запитання, чому вони не могли ісцелити хлопчину, який був одержимий духом злим. Сьогоднішню неділю Церква Христова подає нам для навчання ще раз і ще раз, як потрібно поводити себе в часі Великого посту, як потрібно готувати себе до сповіді і до причастя молитвою і постом, каже Господь. В кожному із нас обов'язково знайдеться зло. Як його викорінити? Як його позбутися? Кожний радить по-іншому. Кожний шукає якихось шляхів собі, забуваючи про те, що одно лікарство є від цього. Це Господь, який сказав: «Я є двері, і хто ввійде ними, той спасеться». Що це значить? Що не потрібно прикладати ніяких зусиль і все станеться само собою? Ні, не станеться. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам іще раз наголошує, що тільки постом і молитвою можна добитися чогось конкретного в нашому духовному житті. А як це робити, повчає нас святий Іоанн Ліствичник, який написав прекрасну працю, називається «Ліствиця», тобто драбина. Він там описав сходинки духовного зрощення людини, як вона зростає. Адже не зразу ми стаємо святими чи ми стаємо такими вправними у духовних справах. Обов'язково потрібно починати з самого низу.
Я вже не раз сказав вам, що та людина, яка хоче вийти на четвертий поверх, вона обов'язково мусить пройти три. Не можна перескочити зразу на четвертий. Ось так і в духовному житті. Ми деколи ставимо собі такі задачі, які ми не в змозі виконати. Не потрібно на себе звалювати непосильну ношу. Краще щось менше, яке ми можемо виконати, пообіцяти Богові, ніж сказати, що я буду сорок днів поститися, а на другий день сяду і буду їсти. Ну нащо? Краще не говоріть цього і робіть собі так, як, як вважаєте за потрібне. Дуже часто люди, люди, не задумуючись, беруть на себе якісь обов'язки, не задумуючись, чи зможуть вони їх виконати. І це приводить потім до найгіршого. Чому? Тому що людина пообіцяла, а не виконала. Її ніхто не заставляв обіцяти це. Ніхто нас не заставляє казати, що я буду тричі на день молитися. Господь не каже нам, поклянися мені, що ти будеш. Ні. Він просто чекає на нашу молитву. А скільки раз нам молитися, це вже нам вирішувати. Скільки потребує наша душа цієї молитви? Чи можемо ми одинаково всі поститися? Ні, теж. Тому що є люди хворі, є жінки вагітні, є діти маленькі. Вони не можуть проходити цей піст, який може проходити здорова молода людина. Але це не значить, що вони не повинні ставити собі якісь цілі в своєму житті. Людина, яка живе без цілі в житті, це сліпець, який веде за собою сліпців. Ми обов'язково маємо мати ціль, а ціль у нас повинна бути єдиною – прийти до Бога, злитися з Ним, стати частинкою Його Святої Церкви. А Церква Христова – це не будинки, не споруди. Церква Христова – це зібрання людей. Про що він і казав, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я між ними. І кожен із нас, хто визнає себе християнином, визнає себе прихожанином церкви, є частинкою оцього великого тіла Христового.
Але кожен із нас є особистість. І це не відкидує Церква Христова. Кожного із нас хрестить, даючи йому особисте ім'я. Якщо би цього не було потрібно, якщо би церква і Господь не хотів, щоб ми були особистості, він би просто назвав нас дітьми чи християнами і все, і на тому кінець. І не було би імен. Але ми молимося чи за живих, чи за мертвих поіменно. То ми є з вами особистості. Нам дана була вільна воля в наших поступках. Але як поступати, знову ж таки, Господь показав нам і прикладом свого життя тут на землі, і великими трудами і подвигами святих отців. Нам все готове дано, тільки бери і користуйся. Але ми чомусь і цим нехтуємо. Якщо брати святого Іоанна Ліствичника, то треба просто зрозуміти, в чотирнадцять років хлопчиною він прийшов в монастир. В шість років до двадцяти він там подвизався як послушник і тільки в двадцять років був пострижений в монахи. За той час, відвідуючи із своїм духовним наставником інших старців, було два випадки, коли старець підійшов до нього, вклонився йому, поцілував руку юнакові, ще навіть не монаху. І коли учні запитали старця, що ж ти зробив? Що ти в юнакові тому поклонився, поцілував йому руку? Він каже, я поцілував руку ігумену Синайському, а не цьому юнаку. І так і сталося. Через певний час Йоанн став ігуменом Синайської гори. Людина, яка віддала себе служінню Богу із юних літ. А ми з вами готові віддати себе служіння Богові. Ми готові з вами пожертвувати чим-небудь, хоча би чуть-чуть комфортом своїм, часом і так далі, щоби подумати про Бога, помолитися, попоститися, лишній раз не піти на якісь увеселительні міроприємства і так далі. Ми не готові до цього. Нам здається, що це є обмеження наших прав і свобод, як ми кажемо. Але Господь попередив нас. Пізнайте правду, і правда зробить вас вільними.
А один мудрий чоловік сказав так, що Царство Небесне дається нам задарма, а за пекло треба платити. Я вже казав вам про це. І це правда. Тому, щоб веселитися, пити, їсти і так далі, потрібно використовувати кошти. Щоби молитися, поститися, любити Бога і ближнього, не потрібно нічого, тільки наша воля. Але чомусь ми готові платити за пекло і не готові брати задарма Царство Небесне. Тож, маючи перед собою приклади життя святих отців, маючи перед собою приклад життя Спасителя тут на землі, стараймося хоча б трішечки змінити наше життя, щоби ступати цією дорогою правди і любові Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава.
Навіки.